На фоні скандалів з розтиреними десятками мільярдів гривнями на укриттях, ми з вами ось перебуваємо фактично в повному блекауті. Так от на фоні цього всього, на фоні пачок з доларами, не розпакованими від федеральної системи Сполучених Штатів Америки, таке відчуття, ніби хтось просто зайшов в якийсь офіс десь і взяв ці пачки собі в кишені. По сто тисяч доларів пачка. Не розпаковані, просто передані американцями і забраті приватними людьми. Так от на фоні цього всього знаходяться люди, які чомусь вирішують почмирить український народ. Як вони це роблять? У Києві фіксується помітне зменшення використання української мови в освітньому процесі. Про це повідомив заступник керівника секретаріату, вдумайтесь, заступник керівника, та ще й секретаріат є, уповноваженої з захисту державної мови Сергій Сиротенко. Згідно з результатами моніторингу, цього Сергій і представив, у столиці, за оцінками школярів, двадцять чотири відсотки вчителів під час занять і сорок відсотків у період перерв використовують мову, що не відповідає вимогам мовного закону. Ну, ми розуміємо, що вони спілкуються не англійською чи іспанською, вони спілкуються російською. Тобто, за даними е, учнів, яких перевіряють, знаєте, от що там вчитель у тебе, як там? У нього там зарплата п'ятнадцять тисяч, ну, учням це не кажуть, але учнів змушують слідкувати за вчителями, як там він там російською мовою говорить чи ні. Так ось двадцять чотири відсотки під час занять і сорок відсотків під час перерв. Далі, шістдесят шість відсотків київських школярів зізналися, що спілкуються не державною на уроках, а ще вісімдесят два відсотки під час перерв. Уявляєте собі, вісімдесят відсотків школярів в Києві спілкуються під час перерв російською мовою, бо так кажуть, не державною, ну не англійською же вони спілкуються. вісімнадцять відсотків столичних учнів сказали, що використовують виключно українську мову. Тобто, з цього можемо зробити висновок, що на рівні шкіл Київ російськомовне місто. Київ можна віднести, це Сиротенко зазначає, до зросійщених регіонів України. Тобто в нас тридцять чотири роки незалежності, але чомусь у нас зросійщений Київ. Можливо, тому що е, всякі студії комедійні е, виступали російською мовою, можливо, фільми знімали російською мовою аж до війни повномасштабної, ні?
Не було такого? Ну ладно. Молоде покоління застосовує російську мову навіть частіше, ніж їхні батьки. Дивно, а чому це так? А ось заступник секретаріату не хоче розібрати причини, чому так? Ні, не хоче. Це ознака серйозного впливу держави-агресора. От мені цікаво, а де держава-агресор бере вплив на наших дітей? Де? Ну де? Де? На вулицях, в школі? Де? В інтернеті? Може, там в інтернеті щось у нас немає е, нормального контенту, можливо? Можливо, вже так перегнули палицю, що громадяни України щось не те дивляться? Як Російська Федерація сьогодні може фізично впливати? Далі. Через інтернет, соціальні мережі Росія впливає на наших дітей, на формування мовних звичок, вважає Сиротенко. А Сиротенко, може, хоче у нас просто взяти і закрити інтернет? Ну, давайте, давайте, чого ви? Не соромтесь. Не соромтесь. Одрубаште інтернет, зарубайте соціальні мережі, причому всі, тому що і Фейсбук, і Ютуб, і все інше, що є, там все, там, там може бути російська мова. Це не тільки TikTok, який хотіли закрити в Україні, поки Трамп не прийшов, чи Телеграм-канал. Давайте все закривайте, обрубайте повністю інтернет. Давайте зробимо ка ен де ер, зробимо український інтернет. Хоча не зробимо, бо в нас на це зараз не вистачить ні ресурсів, ні клепки. І все. І будемо жити в закритому суспільстві, в правильному, тоталітарному, закритому, в якому буде тільки одна газета «Правда». Ну, давайте так. Чи що ви пропонуєте? Що цікаво, я спробував погуглити, чим займався пан Сиротенко до призначення на посаду. І ви знаєте, є прямі зв'язки з діючими нині і до цього чиновниками. Пан Сиротенко при цьому не проявляв себе як якийсь борець за мову, чи якийсь розробник, можливо, курсів з підготовки до української мови, можливо, якогось контенту в інтернеті. Я щось не, не знайшов, ні платформи ніякої, нічого не знайшов. Можливо, Ютуб якийсь там цікавий, повчальний, навчальний. Нема нічого. Нема нічого, крім декларацій. Декларації є. Там громадські організації з деякими нинішніми чиновниками. А більш нічого немає. Але є ще одне питання. А пан Сиротенко не хоче поприставати до депутатів? Адже В'ятрович, от кого-кого не можна вже, знаєте, звинуватити ні в чому такому проросійському, так це В'ятрович. В'ятрович вчора в ефірі одного з каналів сказав, що за вимкненими мікрофонами у Верховній Раді стоїть нецензурна російська мова.
Хто не бачив, я в себе залишу в телеграм-каналі відео. Це В'ятрович прямо звинуватив депутатів у тому, що вони використовують мову російську. Та ще В'ятрович сказав, це не мова Лермонтова. Зверніть увагу, щоб В'ятрович таке сказав, та ще два роки тому назад В'ятровича перекороблювало і від Лермонтова, і від Толстого, і від Пушкіна. В Україні ж все познімали, все поперейменовували. Ну, Бог з ним. Але навіть В'ятрович каже, що, ребята, це навіть не мова Лермонтова. Це матюки. І рівень культури депутатів дуже низький. Але ми нічого кращого не придумали в країні, в якій депутати мати гнуть, міністри мільярди крадуть. Ми нічого кращого не придумали, ніж як пристати до учнів і вчителів, які спілкуються не тою мовою. Ну і пояснити це впливом інтернету. Так відрубіть інтернет, давайте. Чого ви? Не соромтесь. Але тільки зробіть одне. Дайте громадянам України один місяць, хто хоче, виїхати. Відкрийте кордони. Скажіть, що через місяць кордон буде закритий, інтернет обрублений. Замість всіх засобів масової інформації буде газета «Правда». Замість усіх каналів буде канал номер один, Марафон. І дайте українцям виїхати. Якщо вже так виходить, що українець не може нормально жити в своїй країні. Бо колишні чекісти, колишні ленінці, комсомольці, переодягнувшись в прапори українського прапору, ходять і продовжують слідкувати за українцями. Що вони не так роблять? А потім ми дивуємося. А хто написав сім мільйонів доносів у тридцяті роки? Хто забирав у односельців, підкреслю, в односельців, останній мішок зерна, крупи? Хто здавав свого сусіда? Хто? Отакі ж, на мою думку. Такі ж самі. Вислужуєтесь, вислужуєтесь, намагаючись показати, який не такий український народ. А чому у вас нема претензій до одного кварталу, який так багато російськомовного контенту зробив?
А чого у вас нема претензій до депутатів, до їх синів дорослих, які за кордоном сидять, на гроші українського народу, бо тут папіки їх крадуть тоннами, тоннами, пачки не розпаковані. Пачки не розпаковані від Сполучених Штатів Америки. А ви пристали до дітей, до вчителів. Росія на них впливає. Може, ви подумаєте, як вплинути на людей, як дати контент якісний, як розвивати платформи. Не просто геошечку зробити з корішом по будинку, а потім розбігтися по міністерствам, а займатися просвітницькою роботою. От як робить це професор з півтора мільйонами підписників. Але професор не може нічого зробити, бо професор не може добитися до тих посад, де професор може щось зробити для українця і для України. Професор буде сидіти в темному автомобілі в блекауті і пояснюють українському народові, що потрібно мужньо перебороти отаке лихо, яке є сьогодні в Україні. В тому числі лихо під назвою український чиновник. Підлий, абсолютно цинічний, абсолютно дволичний і абсолютно безтолковий, на мою точку зору. Я думав, коли прибирали Тараса Креміня, що зміниться щось у мовній політиці України. І хоча б мовний омбудсмен не продовжить кошмарити українців стимулюванням до доносів. Але я дивлюся, що стало ще гірше. Нічого не створюємо, але звинувачуємо українців, що вони не те дивляться, не тою мовою спілкуються, не так живуть, не так роблять, не те дивляться, не ті канали читають. Читати потрібно тільки ті канали, де у нас захищена енергосистема, да? А не ті, де розповідають про мільярди вкрадені на захистах. І енергосистеми, і життя бійців на передовій. Ті канали читати не можна. Читати потрібно тільки газету «Правда». Бо все інше – то російський вплив. Це ганьба. Це просто ганьба. Ніхто не міг подумати, що, виступаючи в чотирнадцятому-тринадцятому році проти Януковича, ми можемо докотитися до ось такого сорому. Ніхто не міг подумати. Людей просто кинули, обманули І, вибачте, просто познущалися. І продовжують це робити. Але тепер в вишиванці і під гімн України. Прекрасний захист. Прекрасний. Бо і сказати ж нічого. Дивися ж, патріот, а за руку ж ніхто не ловив. А як ловлять, так вони вже шух і за кордоном. От мені просто цікаво, хто їм дає можливість виїхати за кордон? Хто? І як вони це роблять? З мільярдами доларів, вкрадених на цій великій біді. Бережіть себе.